Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор. Сьогодні у нас буде інтересна тема – це точки входу і виходу з угод. До речі, часткова інформація буде з, ну, частково вона буде дана з е, курсу наставництва по трейдингу. До речі, хто хоче прийняти участь, можете переходити за посиланням нижче. І ось бачите, ось у нас теж є і сайт, можна і на сайті подивитися. Е, ну, за посиланням нижче можете залишити заявку і вам дадуть всю інформацію. Там ми якраз говоримо про те, як заходити, як виходити, як взагалі побудована система торгівлі, ви можете вибрати свій пакет. Ну, тобто повністю, повністю все зібрано якраз для того, щоб ви навчилися правильно розуміти ринок. Тому що, дивіться, в принципі, торгувати не важко. Тобто, наприклад, там дивитись там графік, аналізувати, це все круто. Ну, а саме основне – це розуміння ринку. Тобто знати, коли потрібно зайти, коли потрібно почекати і так далі. Сьогодні я розгляну от певні моменти якраз по торгівлі. Дивіться, що я хочу вам сьогодні показати. Точки входу і виходу. От вчора до ось цього руху я давав якраз телеграм-канал безкоштовний і в свій, де ми з ком'юніті торгуємо, ось таку модель. Тобто модель, коли ще не було цього графіка, я оце малював. Тобто воно ще коли ціна була ось тут. Тобто я говорив, що може бути пробиття ось цієї зони, яка була останній раз у нас, і далі відскік, ну і зростання в зону там шістдесят один, шістдесят один п'ятсот. Поки що ми туди не пішли. Ну подивимося, може ви поки будете дивитися цей ролик, поки його змонтажать, може ціна вже туди і піде. Або не піде, тобто, ну, ніхто точно не знає. Ми вчора брали, от після цього я говорив, що потрібно, щоб була така модель, і ми брали ось віф ось тут, після виносу ми брали віф, там частину вже закрили, поставили стоп без збиток, ну і далі продовжуємо сидіти з ціллю, там, з трьома цілями, ну, останній вроді там один шістдесят п'ять чи один шістдесят шість, десь в цій зоні. Тобто, дивіться, точки входу і виходу. Як правильно це взагалі аналізувати? Я сьогодні вам одну із, один з варіантів покажу, просто, який можна торгувати. Ось дивіться, Nulls, я просто сьогодні дивився, якраз от виберу зараз інструмент, який прямо сьогодні, щоб не було там на історії. Тобто, що тут було інтересного? Дивіться, ми завжди торгуємо якісь сильні зони. Тобто, сильні зони, з яких була зміна напрямку ринку, тобто, з якої мінявся, наприклад, тренд. От дивіться, в цьому випадку перша зона це буде ось тут, бачите, тут була зміна напрямку руху. І друга зона буде ось тут, вона більш така локальна, ось ця зона, дивіться, я її хочу сьогодні розглянути, подивіться ось. Це виходить у нас low свічка, восьмого вересня це було зроблено, і можна сказати, що це місячний low, тобто сама нижня точка місячного, ну, місячного графіка.
Подивіться, що відбулося ось тут. Без швидкий такий підхід в цю зону. Зазвичай, щоб ви розуміли, коли так швидко підходять до якихось зрівнів з історії, в дев'яносто процентів випадку таке не пробивають з першого разу. Тобто, ну, ми можемо розраховувати на відскік. Чесно скажу, я цю точку не брав, тому що я цей інструмент не торгував на ф'ючах ні разу. Я навіть не знаю, чи він є на ф'ючерсах, до речі. Тому що я, якщо інвестую, я інвестую тільки в топи. Е, а якщо на ф'ючерс, ага, є, дивіться, да, його, напевно, якраз недавно додали, є. Я його не дивився, але я сьогодні побачив, що дивіться, як ця точка відпрацювала. Тобто ні одного закриття не було нижче, хвости. В принципі, було різке падіння. Різке падіння на чотирнадцять відсотків консолідації. Подивіться, навіть тут з коротким стопом, коротким стопом обов'язково має бути стоп. Якщо ви берете це в короткострок, да, наприклад, можна було за ось ці свічки поставити. Я вже не говорю брати прям по лоу, беремо вище, тому що ви не завжди можете взяти прям в лоу. Тобто тут стоп був би там два і два відсотки, і ми вже сходили на дванадцять, друзі. Тобто ми сходили майже шість до одного. Ну там п'ять до одного, п'ять ризиків, ми сходили наверх. Тобто прям угода прям топ, це сама крута. Що тут важливо? Важливо, щоб ви оприділили для себе які, якусь сильну зону. Тобто дивіться, сильна зона це може бути е, з історії якісь, наприклад, точка розвороту, де мінявся направлення, або де ми там багато раз були. Наприклад, тут були, потім тут ще раз були, там іще раз тут були. Ну, тобто така, що в нас була певна закономірність. Тобто ми торгуємо завжди закономірність. І люба система торгівлі, неважливо, що ви там собі придумаєте, вона підв'язана тільки від, до закономірностей. Тобто ось така зона у нас теж важлива, тобто де ми багато раз були, там можна дивитися. Ну тут є важливі, важливі моменти, які треба враховувати, це як ми туди підходимо, тобто яка швидкість підходу. Якщо швидко підходимо і нема сильного тренду, це теж важливо в даному графіку. Тут я, знаєте, хочу зачепити уже багато моментів, тому що неможливо розказати щось одне, коли ви показуєте щось одне, потрібно завжди додаткові елементи. Неможливо сказати, от тут треба було дивитись, тут важливо ще звідки прийшли, як прийшли, який тренд, чи є там, наприклад, ліквідність цьому інструменту і так далі. Тобто тут є багато дуже моментів, я не можу зараз це розказати все, тому що це на курсі, курс у нас там тридцять вісім модулів, щоб ви розуміли, кожний модуль, там, ну, в середньому я, я старався, щоб все було по темі, я не лив воду, як там багато де буває, тому що мені там писали люди, ми там бачили курси, там по дві години, тридцять занять. Ну, друзі, там шістдесят годин, це можна, ну, тобто криша точно поїде. Тобто тут я тільки все по ділу, всі тільки завжди ви самі бачите по наших роликах, що я не лью воду, не розказую, як я там п'ю чай, п'ю воду, що я там їм кожен день, чи коли я встаю.
Тобто, ну, я тільки по темі, по темі все розказую, і в даному випадку так само. Тобто, дивіться, важливо, точка входу. Точка входу у нас, от, наприклад, є або від екстремуму, або якась зона, де було багато раз ми туди ходили. Ну тут ще важливо який момент. Дивіться, ми торгуємо рівневий, рівнева система, тобто ми торгуємо рівні. Ну що важливо? Важливо ще розуміти, що якщо ви просто будете використовувати це в суху, наприклад, ось це взяли, все, більше нічого не використовуємо. Тобто щось одне, це не буде працювати. Тобто завжди працює все в комплексі. Так само, як, наприклад, футболіста, що важливо, бігати чи бити м'яч? Ну тут не тільки, тут і бігати, і, і, і бити м'яч, і тренування, і там психологічні аспекти, і фізичні моменти, щоб він був підготовлений, щоб він там не отравився десь. Тут так само. Тут не може бути, що важливо тільки там заходити. Все. Ні, важливо знати, розуміти, зайти, ризики, плюс ви маєте знати, де ви будете виходити. Тобто не можна зайти і сидіти, а там подивимося. Ні, ви маєте знати, у вас має бути точка виходу. Або, наприклад, як ми робимо, частину ми криємо там, коли ціна йде в нашу сторону, далі ми поставили в збиток і сидимо там до цілей. Ну і можемо, звісно, є така штука, як trailing stop. Тобто, наприклад, якщо ціна пішла, ми можемо рухати стоп. Ну, наприклад, пішли сюди, там, наприклад, стоп тут, допустимо, гіпотетично. Потім пішли далі, тут пробивається стоп сюди, наприклад. Потім тут пішли далі, стоп сюди. Ну і останній стоп може бути ось тут. За цей останній такий відкат. Ну і бачимо, що в нас тут є зона, з якої так само, подивіться, падали. І, до речі, подивіться, я просто відмітив, гляньте, отут ми її сформували, бо це локально, ми не будемо там вдаватися в деталі раніше, хоча вона, бачите, прийшла ще звідси. Но звідси вона прийшла, ось був один тест, з хибним пробоєм це називається, і ось подивіться тут. Не доходило, але тут теж можна було брати і подивіться вниз, вверх. Тобто ось дві зони просто відмітили і все. Тобто ми торгуємо або з цієї точки, або з цієї точки. Всередині цього діапазону ми не ліземо, друзі. Все, тому що це тут шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча, якби ми навіть зайшли десь отут, бачите, по, по, по цьому, по руху наверх, а тут, бачите, такий локальний сильний тренд намалювали, тобто є реально сила в цьому інструменті. Ми могли б тут, наприклад, зайти, на відкаті, да, поставити, і все одно б теж забрали якийсь там плюс. Ну, образно кажучи. Основна задача, щоб у вас була вигідна угода в вашу сторону. Тобто, що це означає? У вас кожна угода має бути описана. Тобто, чому заходили, наприклад, вісім там пунктів входу, чому я сюди заходжу? Наприклад, у мене там рівень з історії, там консолідація. Ще важливий момент, ми ніколи не ліземо на першій свічці. Тобто ми не ліземо зразу ось тут. Ми там почекаємо, коли ціна там трохи постоїть. Що це робиться? Для того, щоб бачити, чи є там сила, чи там тримають. Якщо її не тримають, значить ми таку угоду не беремо. Тому що має бути ліквідність. Якщо ліквідності немає, ну або є там якась е, ну, давка вниз, особливо там, якщо давлять біток, то може задавити, в принципі, любе. Хоча у нас зараз є монета, такі як Сюї, наприклад, ви можете подивитися, тут своя гра просто, подивіться. Да, є якісь відкати, але ви гляньте просто, як вона йде, і ми можемо просто проаналізувати з графіком бітка. Ви подивіться різницю просто.
От у нас біток що робив, а що Сьюї робить? Тобто Сьюї набагато сильніше зараз виглядає, ніж біток. І таких монет багато. Це називається монета in play, ми це називаємо, коли вони в грі. Тут так само працює, друзі, подивіться, можна тут знайти зони от зупинок, ось тут, ось тут, наприклад, бачите, ось ця зона. Головне розуміти просто, як правильно це торгувати. Тобто тут, знаєте, ну, має бути торговий алгоритм. Я от на навчанні, на наставництві даю торговий алгоритм, приклад. Це такий документ, можна сказати, на двадцять вісім сторінок, де описана повністю торгова система, торгова модель, за якою студенти мають торгувати. Ну, вони можуть зробити і свій, вони можуть його підкоригувати. Головна задача – це використовувати. Я просто зараз подивився, скільки всякої там херні реально в інтернеті, вибачайте, за дають, типу аля там в трейдингі хто розбирається, але люди, які навіть не мають робочого місця, навіть вони не працюють, вони просто типу, там типу, подорожують за кошти з трейдингу, насправді це кошти за навчання, можна так сказати, тобто люди в них купляють і вони ці гроші там показують, як вони круто живуть, типа з трейдингу, аля, типа з трейдингу. Но насправді це кошти з навчання. Ви бачите, що я в темі, я завжди там випускаю ролики, я показую, я, в мене є там чат ком'юніті, де ми реально ну, на історії показуємо результативність. Ну, блін, я не знаю, чи хтось це може ще показати. Ось у нас є чат ком'юніті, я там особисто даю рекомендації, особисто записую. Якраз, ну, ті, хто пройшли наставництво, можуть туди попасти, це безкоштовна штука. Ті, хто пройшов наставництво, у мене окремий, до речі, ролик був по чату, по ком'юніті, по нашій статистиці ось тут. Це вільний документ, я його теж тут прикріплю, посилання можете подивитися, ну ви не можете редагувати, звісно, ви можете тільки дивитися. Ось ми в цьому місяці можете подивитися, ось ми цей місяць, бачите, ми там проторгували поки що в мінус, там мінус нуль шістдесят шість. Враховуючи, який зараз ринок, це нормально. Ну, у нас зараз ця угода теж віф вже в плюсі, ми вже частково закрили, у нас все одно вона буде плюсова. Но задача яка? Витягнути місяць в плюс. Неважливо, скільки там ми забрали. Бачите, ми все одно на дистанції, у нас було тільки два місяці з десяти мінусових, зараз буде одинадцятий, надіюсь, він буде в плюс і буде ще дванадцятий. Е, я теж надіюсь, що він буде в плюс. Ну, якщо ми закриємо дванадцять з десять в плюс з дванадцяти, це супер круто, друзі. Це супер круто. Е, ну от, от така статистика, це ми її робимо з ком'юніті, е, такий вільний документ. Я це роблю публічно, друзі, я не боюся, бо, нам, звичайно, в нас, знаєте, є такі моменти, коли люди там бояться, тому що якщо ви по статистиці просто пару угод в мінус робите, ну там чи, не знаю, десять угод підряд, а ви там е, продаєте якісь курси, хана бізнесу, повірте мені. Я не боюсь це робити, ви бачите самі, і це на дистанції, скільки ми там зробили угод, я навіть не, не, не подивився, зараз ми глянемо. Дивіться, у нас так, три з четвертої ми почали, тобто мінус, мінус три. Ми зробили двісті тридцять дві угоди, друзі. Я не знаю, яка тут кількість, звісно, плюсових, мінусових, мені було б теж інтересно, але більшість плюсових, більшість, я думаю, процентів шістдесят п'ять сімдесят в плюс закрито. Щоб ви просто розуміли, і це в дистанції майже в рік. Скоро через місяць буде рік, і як оця публічна статистика, вона, ну, ми її ведемо.
Тобто це, я думаю, показує якийсь результат. Коли ти там показуєш, знаєте, місяць-два, це, звісно, тут може бути попало в фазу, всі круті. Ви рік покажіть просто, ну, рік часу, щоб отак публічно це вести в чаті. І в чаті, коли підключаєтесь, кожна людина, хто підключиться, може подивитись по історії всі угоди. Просто от пролистати, подивитись, було, не було. Тобто, щоб там, і там, до речі, немає змін. Щоб, ну, звісно, можна, знаєте, в чаті теж зробити, підкоригувати це все. Ні, там немає змін угод, коли видається якийсь сигнал, він без змін. Ну, там деколи я можу десь помилитися в якійсь темі, може там один-два з двохсот тридцяти двох, коли я поміняв просто там стоп, тому що неправильно написав або ще щось. Може було. Ну, двісті тридцять вони не тронуті. Тобто на історії. Історію ніяк не поміняєш, тому що в чаті це неможливо. І люди є ще, які там торгували. Ну я зараз не про це. Я зараз про е, угоди. Тобто, дивіться, у вас має бути перше, має бути точка, де ви заходите. Вона має бути чітко описана. Тобто, чому ви там це зробили, що ви аналізували, яка у вас формація. У нас теж є сила формацій, тобто, або просто формація, там, ну, є, там, наприклад, дивіться, формація, що я можу одну із формацій сказати. Це, наприклад, пробой закріпленням. Тобто, ось, наприклад, сюди, коли ціна піде, ось тут буде закріплятися, оце буде пробой закріплення. Зараз торгувати, коли не тренд, не тренд якийсь глобальний, це працює не так добре, як хотілося. Краще торгувати або відкати, тобто відбої східний поворот, наприклад, сюди, ось звідси, оце буде вже круче, ось звідси торгувати. В даному, даній фазі ринку. Тобто має бути ще відповідність фази ринку, тобто, щоб ви розуміли. От бі ті сі вчора я малював, подивіться, оце було ось тут, це для себе я зробив спеціально, я маю мати план, друзі, це обов'язково. От в мене був план, я написав був вчора в чат, що, друзі, я чекаю пробій ось цієї моделі, ми ще отут були, я чекаю пробій виноса ось тут, тому що тут, скоріше за все, були просто стопи, їх зібрали. І далі ціна, набравши енергію, пішла наверх по бітку і потягнула, конечно, конечно же, альту. І альта теж почала рости, ми брали якраз вів після цього. Все, друзі, ось такий, такий в мене був план. Ну, Сьюї це вообще просто топчик, прям теж любий відкат. І ще була Тія дуже класна вчора угода, одна, ну не угода, а точка. Оця я дивився, до речі, ну я не повірив, не було до чого підв'язати, бачите, ось тут. Ну, хоча, ось тут, бачите, теж можна було. Ось, подивіться, одна із, я навіть не дивився, ось тут подивіться. Бачите, теж точка розвороту. Ось тут були не, не дуже такі тести, але гляньте ось тут. Раз. І ось це два так само відпрацювало, просто реально круто. Це називається точка екстремуму, точка розвороту. Вон, подивіться, ось вона, бачите, локальна. Тут така сама ситуація, але бачите, це не відпрацьовувало. Тобто теж треба дивитися, відпрацьовує чи не відпрацьовує, тому що є багато моментів, хоча, бачите, у нас історії теж була, і не завжди воно так теж відпрацьовує, треба дивитись, відпрацьовано чи ні. Буває, що розпили, що це, чому може не відпрацьовувати, тому що, скоріше за все, в цих зонах вже нема великих гравців. Чому не працює? Тому що, дивіться, ось ця зона, бачите, може, ось вони тут були, тут вони теж були ось тут.
А далі вони могли вже звідти вийти, і просто це для них вже не є актуально. Хоча, подивіться, реально, і тут відпрацювало просто не з першого разу. От тут були, ну, тут багато пройшли, таке брати не можна. Бачите, то, що я казав, пробой закріпленням не працює, тому що багато пройшли і нема тренду. То, що я тільки що сказав, типу, пробой закріплення ось тут не пройшла, а ось тут вже може спрацювати. Ну, ми подивимося. Хоча теж, бачите, вже тут трохи енергія витратилась, я вже би, напевно, теж тут не ліз, чесно вам хочу сказати. Це теж важливо. Це якраз і називається розуміння ринку. Оце важливо, щоб ви просто знали. Тобто, перше, що ви маєте, маєте мати, ви маєте мати торгову модель, торговий алгоритм. Люба модель, яку ви торгуєте, тобто люба стратегія, яку ви використовуєте, у вас має бути. Далі, у вас має бути прописана точка входу. Тобто точка, де ви будете заходити, як це має бути. От, наприклад, я вчора бі ті сі малював. Тобто, коли ціна була тут. Наприклад, я цього не бачу. Що для мене зараз важливо? Я хочу тест цього, виноса стопів, далі зупинку в цій зоні, консолідацію, щоб в мене була точка мого заходу, формація моя. Далі я ставлю стоп і, наприклад, ну там, адекватний для мого, для мого ризику, наприклад, я тут заходжу, гіпотетично, ставлю стоп під лоу, ну, можна поставити сюди трохи далі, бачите, один процент плюс-мінус. Ну і моя задача там забрати там три відсотки, від трьох хоча б. Ось тейк уже буде п'ятдесят дев'ять шістсот. Далі, коли ціна вже тут пішла, я можу частину там закрити десь, поставити стоп без збиток, щоб в мене вже не було ризиків, да? Отут, наприклад, десь я поставлю, і далі я можу сидіти до своїх тейків. Ну, наприклад, оце буде перша така зупинка шістдесят шістсот, де можуть щось робити, тому що це такий локальний е, хай, який у нас був там два дні назад, три дні назад. Все. Ну і більш глобальний рівень, ось він тут буде, ось ця зона, з якої було падіння шістдесят один сто. Ну і далі там уже є хаї, і там треба дивитися, звідки були розвороти. Я думаю, що скоріше за все ось це я би взяв, шістдесят п'ять тисяч, це рівень з історії, попередній історичний хай. І так далі. Ось так це аналізується. Наприклад, коли тут буде ціна, для мене це інтересно. Коли ціна сюди підійшла, я дивлюсь, тут тримають чи не тримають. Якщо ціну не тримають, далі провалюють, я там не заходжу, друзі, я таке спостерігаю. Або я можу поміняти плани і дивитись більше на шорти, скажімо так. Ось така модель. І у вас так само має бути. Я знаю, маю знати, де я буду ще крити позицію. Я не можу зайти і хай собі стоїть. Ні. Для мене має бути ще момент, де я буду закривати і що я буду робити далі. Якщо це не довгострокова позиція. Коли довгострокова, звичайно, це інша стратегія. Я про це теж вам був розказував, там попередніх були відео. Коли торгівлі стратегії в довгострок, тобто коли треба набирати іменно на падінні ринку. Так як ми робили там з, в безкоштовному каналі, який теж, до речі, є тут за посиланням нижче. У нас там є публічний інвестиційний портфель, я його вже веду так само більше року, реально. Ну і ціль там зробити з десяти тисяч шістдесят чистими, тобто ну сімдесят, коли буде зараз там двадцять, здається, двадцять там, чи дев'ятнадцять тисяч всього зроблено. Ну, ще треба зробити ікс два, тобто двісті процентів до цих, до цих грошей. Я думаю, що на фазі альтсезону це буде зробити Ну, не дуже важко, скажімо так, не просто і не дуже важко. Далі, дивіться, ще один момент покажу, ще один нюанс по ліквідаціям, чому я теж дивлюсь, наприклад, B T C, і чому я думаю, що ціна може, наприклад, піти сюди. Тобто, дивіться, от шістдесят, там шістдесят, тобто шістдесят шістсот, шістдесят там сімсот, шістдесят вісімсот. Що тут треба ще дивитися? Далі. Коли по це по B T C. Чому треба ще дивитися на B T C? Тому що зазвичай, коли B T C йде в якусь із сторін, дев'яносто п'ять процентів альти йде за ним. дев'яносто п'ять, може навіть дев'яносто сім. Тобто там дев'яносто сім монет зі ста йдуть за бітком, три йдуть своїм життям живуть, скажімо так. Тобто дивіться, які зараз є моменти по ліквідаціям. У нас нижче п'ятдесят сім чотириста знаходиться всього там, ну хай буде там десь на шістсот мільйонів. Ось тут ліквідація. Якщо піде сюди, заберуть шістсот мільйонів. Але тепер дивіться, якщо ми підемо наверх, друзі, я вже не говорю про ці ліквідації, які тут, а ось тут знаходиться вище шістдесят з половиною, двісті, ну вже п'ятсот, сімсот, вісімсот даже, вісімсот, мільярд, півтора мільярда ось тут знаходиться ліквідація. Вище шістдесят з половиною. Шанси, що ми туди підемо, великі реально в цьому, в цьому випадку. Далі, який ще момент є? Завтра у нас буде публікація протоколів ФОМК. Це виходить в раз в місяць по Америці, і буде процентна ставка від F R S. Вона має бути знижена на нуль двадцять п'ять базисних пунктів. Якщо буде знижена на нуль двадцять п'ять або на нуль п'ять навіть, то я думаю, якщо нуль п'ять знизить, то ринок може дати такий сквіз, що мало не покажеться. Дивіться, і зараз у нас показується, що по е, ф'ючерсу ес енд пі у нас вже майже обновився історичний хай, відкрили з гепа. Так, цей геп дев'яносто процентів випадку вниз закриється. Закриється цей геп, це розрив ціновий. Але закриється, напевно, пізніше. Бачите, як було ось тут. Теж був геп, проторгували, сходили вище, потім його перекрили і потім знову сходили наверх. Тут так само, думаю, закриють, але закриють пізніше. Враховуючи, як виглядає ес енд пі, а все ходить у нас за ес енд пі п'ятсот індексом, це C M E, ф'ючерс на індекс ес енд пі п'ятсот американський. Тобто я думаю, що напевно потягнуть і крипту так далі, і американські. Подивіться, історичні хаї, саме історичні, ніколи ми тут не були. Зараз будуть пробиватися. Бачите, ось тут були, перекрили все падіння, ось цю свічку, я про це говорив був минулий раз. Тут намалювали були теж сквіз ось цього хая попереднього, бачите, такі як молот це називається. Значить, пішли наверх, перекрили далі. Е, зараз ще будуть пробивати, напевно, все-таки підемо далі, підемо там, я не знаю, може п'ять вісімсот, може на шість тисяч піде пунктів. Це багато реально, друзі. три, три відсотки чи два відсотки зросту ес енд пі це дуже багато. Це як біток на двадцять реально росте. Ось це треба дивитися. Тому шанси, що може біток сходити сюди, дуже великі. Це небагато, це всього там два відсотки, три відсотки треба сходити наверх. Ну там, може, я думаю, що переб'ють на шістдесят один, тобто дві тисячі пунктів. Ось у нас дві тисячі пунктів. Це не, не дуже прям з цієї ціни, яка є зараз, це, друзі, це всього там три з половиною відсотка. Це може бути і за один день.
Враховуючи, шанси, що біток туди сходить, реально великі. Пе-, не, но є момент. Не факт, що перед тим, як він туди піде, він не сходить ще раз сюди. Може бути і таке. Може бути і таке, що спочатку ще сюди раз, а потім звідси вже безвідкатно ось так. Може бути така ситуація. Тому для вас, якщо ви тут взяли, частину закрили, наприклад, частину сто без збиток, ми сидимо далі. Все. Ось, ось у нас важ-, саме важливі такі моменти. Враховуючи, як зараз тянуть, я думаю, що мало б сюди дістати. Отак. От і все. Ось у нас точки входу і виходу. Я назвав такі мінімальні, тобто і один із видів, тобто є ще там декілька в нас формацій різних і так далі. Но це все на курсі. Тобто я не можу зараз це все розказати. По-перше, часу не хватить, це треба годинами сидіти. А по-друге, ну, є продукт, на якому все прям роз'ясняється. І студенти показують результативності, хто робить правильно, хто там дисципліновано торгує, получають результати. Ну і хто хоче прийняти участь, звичайно, можете залишати заявку нижче, подивитися, якраз, ну, прийняти для себе рішення, якщо вам це потрібно, можете там е, по-, прийняти участь. Якщо ні, можете залишити заявку, просто дізнаєтесь всі деталі, щоб отримати по найвигідніших умовах для вас якраз навчання, тому що завжди ми, ну, збільшуємо там ціну, да, якщо ви там, наприклад, зараз получите умови, ми їх змінювати для вас не будемо. Тому можете просто залишити заявку, нічого не зобов'язує, і вам просто скажуть все детально. Ось так. Якщо у вас є якісь питання, можете писати під цим відео. Я думаю, що такі інформативні ролики, ну, випускаються не всіма. Я це роблю, ну, для вас, для своїх підписників безкоштовно. Ви можете подивитися. Я ці ролики записую свій час, витрачаю безкоштовно. Я за це нічого не получаю. Насправді. То просто, щоб люди хоча б хоч трошки розбиралися. І сама головна задача для мене стоїть. Не щоб там хтось там заробляв мільйони, там, якщо це було теж дуже добре, не для себе, щоб я там заробляв зараз теж мільйони з вас, ні. Задача, щоб ви хоча б не втрачали свої кошти, чесно зроблені. Все, оце основна задача, не втрачали. Якщо ви не будете втрачати, ви вже будете в плюсі, тому що якщо ви не витрачені кошти, не втрачені, це зароблені кошти. Так, є таке теж прислів'я. Значить, ну і задача далі, щоб ви хоча б там або інвестували, або заробляли, або там, ну або може зрозуміло, що вам ще це не потрібно. Таке теж буває, і це нормально. Не, не всім трейдинг підходить, не всім підходить інвестиції. Ну, довгострокові, можливо, якщо людина знає правильно, грамотно, що це робити, вона, звичайно, може. Для цього потрібно бути підготовленим, так і в будь-якому виді, там спорту чи роботи і так далі. Коли підготовлений, шанси на виживання або шанси на успіх збільшуються в рази. От і все. Значить, якщо у вас є запитання, пишіть під, під роликом. За кожне, під кожне відео за найкращий коментар розіграю кожен тиждень по п'ятсот гривень. За кожен, тому пишіть, будь ласка, коменти, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал. Буду дуже радий, дуже дякую вам за вашу активність, за те, що витрачаєте свій час, дивитесь. Ну і надіюсь, для вас це було так само корисно. Всім гарного дня, всіх обнімаю. З вами був Роман Шкудор. До наступних зустрічей. Всім профітів, пока.